Как обычно, Руслан. Прием.
Да. Злобкіна немає, я маю на увазі, хто із обласної адміністрації, хто із керівництва.
Василий Васильевич есть.
Хто?
Хома.
Де він є?
Десятый кабинет. Самый конец по правой стороне.
Він заступник голови обласної адміністрації? Давно?
Кто?
Да?
Всегда, конечно.
А хтось проводить нас?
Сейчас я доложусь. И в приемной просто. М. М. Сейчас, одну секундочку, информацию получу.
Брат
Без понятия, честно скажу.
А що, він вам не докладує? Не доповідає?
Нам доклад?
Да.
Ви ж державна служба охорони.
К сожалению, мы не имеем такой.
Ну як? На охоронний пункт, я поїхав туди. Немає тут?
Наша работа только охранять, докладывать. Конец по правой стороне, десятый кабинет.
Доброго дня.
Доброго дня.
Будь ласка.
Мені робити не Я навіть не переживаю. Поки що.
Ну, плюси мінуси, як говориться.
А дня три.
В принципі, краще.
А дня три він тримається, да?
Ні.
Заходимо?
Доброго дня. Дозвольте вас запросити на пікет.
По какому вопросу?
З приводу міліцейської сваволі, подій в Врадіївці і систематичних порушень працівниками міліції.
Присаживайтесь. Ну, а что, вам интересно снимать меня?
Звичайно, це журналіст.
Да? Ну, присаживайтесь, не стойте. Ну, рас- рассказывайте.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» проводить пікетування обласних управлінь міліції або обласних адміністрацій по відомим подіям у селищі Врадіївка Миколаївської області.
Мгм. Так.
Крім того, ми підібрали інформацію по Харківській області, ми просто підібрали, систематизували.
Мгм.
Скільки подій відбувалося, коли вони відбувалися, в Лозовій. Вчора п'яний даїшник їхав в кювет і, розмахуючи посвідченням, добре, що людей виявилось багато, його скрутили. Ми сьогодні пікетуємо обласну адміністрацію і хочемо знати думку керівництва обласної державної адміністрації. Я розумію, що Михайло Маркович думку свою висловити навряд чи буде.
Ну, наскільки я знаю і читав.
Ну, він поїхав Януковича вітати з днем народження. Понятно, велика державна подія.
Михайло Маркович приєднався до пікетувальників, він з ними розмовляв і свою точку зору висловив з цього питання.
Угу. Ну, тексти по-дебільному, які пишуть для Добкіна, це вже знають в усьому світі, далеко за межами України.
Ну давайте, чому у вас така схильність?
Тому що це чорне і біле, тому що це є правда і не...
Ну, дивіться, ну давайте ми з вами, ми ж з вами цивілізовані люди, і якщо ви розмовляєте на українській мові, давайте говорити такі речі, які, знаєте, подобають людині, а не, знаєте, когось о, ображати.
Василь Васильович. Да. Давайте. А людині подобає, а люди... Почекайте. А керівнику обласної адміністрації, перепрошую,
Давайте навчимося, навчимося, по-перше, один до одного відноситися з повагою.
якщо є за що поважати, Василь Васильович, перепрошую, я перепрошую, я перепрошую.
Я, дивіться, я, я, я навіть не проти, от ви прийшли до мене, я, я готовий з вами поговорити.
Та ви зобов'язані мене прийняти, і незалежно від того, хочете ви чого чи ні.
Ні, та я, ну дивіться, ну, але я зобов'язаний з вами.
Ну,
Але прийшли люди, які мене знімають без е, згоди, без нічого.
ви державний чиновник, у вас будуть, не будуть запитання.
Ну так, так при чому? Є для цього е, прес-конференції, є для цього інші.
Це ви так звикли. Це ви так звикли.
Та ну, ну дивіться, ну, я би хотів подивитися, як, якщо б ви в європейській країні отак зробили.
А ми своєю діяльністю вам доводимо, що ви цілими днями завжди. Я хотів би подивитися на чиновника, який в європейській країні, закриваючи лікарні, поліклініки, робить ремонт будівлі обласної адміністрації. Я би хотів подивитися на уряд, який, не виплачуючи пенсії по півроку, виділяє по сто мільйонів гривень на ремонт будівлі Вищого адміністративного суду і Вищого господарського суду.
Чому ви... Давайте, давайте, не, давайте не підвищувати голос, давайте говорити нормально.
Давайте. Добкін свою думку про кастрацію великий ветеринар висловив. Добкін як великий ветеринар чи зоотехнік, як він?
Я, я з вами, я з вами, я з вами давайте буду розмовляти в мові, що ви не будете ображати людей.
Давайте.
Ну давайте ввічливо, давайте ми з вами будемо нормально відноситися один до одного.
Василь Васильович.
Давайте почнемо з того, що ми повинні бути толерантні.
Ви знаєте, ви знаєте, що таке толерантність?
Чому ви, чому...
Я перепрошую. Ні, почекайте.
Слухайте, ну, ну давайте ви мені не, тут іспит не, не робіть, толерантність.
Ні. Ну, я вам просто поясню, що толерантність в біологічному значенні цього слова – це є нездатність організму адекватно реагувати на зовнішні подразники.
Не...
Перекладаю на банальний приклад. Це коли вам розпеченим маслом ллють на руку, ви бачите очами, що у вас шкіра розлазиться, а ваша нервова система настільки толерантна, тобто атрофована, що ви не помічаєте завдання тяжких ушкоджень своєму організму.
Так.
Оце називається, я перепрошую, я вам даю чітке визначення терміну толерантність.
Давайте, у мене є, у мене, я, я не, я не, дивіться, ну давайте ми з вами спілкуватися з, ти, з, ти, з цих функцій, які на мене покладені.
Толерантно ми не будемо. Давайте ми підемо зараз до людей, і ви зараз на пікеті. Василь Васильович, Я вас запрошую зараз піти з нами на пікет, щоб ви е, під час проведення пікету, яке організувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода», пояснили людям позицію Харківської обласної адміністрації.
От ви мені... От дивіться. Так, і що? Так. Я не є виразителем позиції Харківської обласної державної адміністрації, є виконуючий обов'язки голови обласної державної адміністрації, це перше. Друге, наскільки вам, наскільки вам відомо, є розподіл функцій, і кожен із заступників відповідає за певний напрямок.
Він на місці? Угу.
Якщо ви прийшли до мене, ви прийшли до заступника та керівника апарату обласної державної адміністрації. У мене є свої функції, які стосуються забезпечення діяльності обласної державної адміністрації.
Добре, можна одне просте питання. Хто сьогодні, крім вас, хто сьогодні, крім вас, є зараз на робочому місці?
Ви можете звернутися і узнати, хто виконує. Є перший заступник, який виконує функцію.
Він на місці?
Я не знаю.
Дізнайтеся, будь ласка.
Я думаю, що ви самі зможете дізнатися. Я, я, я знаю, що Валентин Григорович сьогодні проводив штаб а, в області. І він був від, він був відсутній.
Ну, він на місці зараз чи ні?
Я не знаю, чи він був від, чи він є, чи його немає. Я думаю, ви як народний депутат можете самі це зробити.
Ну, як обласна...
Давайте, давайте не переходити на якісь крайності. Якщо ви хочете щось узнати мою позицію з питання, яке відноситься до моєї компетенції, давайте кожен буде займатися тим, чим він повинен займатися.
Ми бачимо, чим ви займаєтеся. Ми бачимо, чим ви займаєтеся.
Ну, так якщо ви бачите, чим...
В дві тисячі одинадцятому році в Лозовій двічі в січні місяці люди викидаються з міського управління міліції. Реакції ноль. В дві тисячі дванадцятому році Ростислава Шапошнікова тягають в пакеті, затягують джип, б'ють і викидають за межами.
Так.
Вчора п'яний даїшник на чотириста сімдесят другому кілометрі в'їжджає в кювет. двадцять першого серпня ми заявляємо про порушення кримінальної справи стосовно працівників міліції, які блокують вхіди в Харківську міську раду і не дозволяють громадянам зайти туди.
Скажіть мені, ви ж досвідчена людина. Ви, ви от скажіть, для чого ви так?
другого серпня на вулиці Аксарова вночі п'яні мажори влаштовують перегони, в результаті яких тяжкі тілесні ушкодження одержує людина, яка просто їде на своїй машині.
Ви мене, ви, ви мене вражаєте своєю наполегливістю говорити речі, які...
двадцятого жовтня Беркут б'є працівник, е, фанатів Металіста.
А що це, це виникло, це виникло тільки сьогодні?
тридцятого листопада ваш сопартієць, голова, перепрошую, ваш суп, я не закінчив ще.
Це виникло сьогодні?
Ваш сопартієць, колишній чи сьогоднішній, Олег Токар, влаштовує Д Т П в Дніпропетровську, п'янючий, і вбиває людину.
Так.
Оце все є ваше обличчя просто.
Так. Так.
А ви сьогодні мені в межах компетенції будете розказувати щось?
Буду розказувати, тому що...
Розказувати ви можете, і Добкін може теж розказувати, а реагувати на оце адекватно.
Тому, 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 слухайте, от слухайте, ви зі мною так не розмовляєте, тому що я теж людина. Чому ви собі дозволяєте зі мною так розмовляти?
Ну,
Ну ви ж представники президента.
Ви, слухайте, я, я не з вами розмовляю.
Адміністрація державна, ви представники президента.
Василь,
Слухайте, коли ви ще були, підгузники носили, я воював. І я не дозволю зі мною так розмовляти.
Василь Васильович, я не запитую, де ви воювали.
Якщо ви будете собі дозволяти зі мною так розмовляти, я зараз з вами закінчу розмову. Я вас поважаю як людину. Не треба зі мною так розмовляти.
Добре. Ходімте на вулицю, ви розкажете свою, ви розкажете зараз свою позицію як е, заступника голови обласної адміністрації, виваженої, виваженої.
Я, я вам ще раз говорю, я, я, ну дивіться, ну чому ви... Я заступник, я заступник голови обласної державної адміністрації, якого є своя компетенція.
Давайте ви.
І я не, не уповноважений відповідати е, на питання, які не відносяться до моєї компетенції. Чому ви це не розумієте? Давайте в нашій країні кожен буде займатися своїми справами.
Василь Васильович.
Міліція буде займатися своїми справами, обласна адміністрація, кожен із заступників буде займатися.
Значить, вона показала, чим вона займається. Ва, ваша міліція вже показала, чим вона займається.
Якщо б це стосувалося державного... Слухайте, якщо б...
Ваша міліція вже показала, як вона може займатися.
Ну дайте я, дайте я договорю до кінця. Якщо б це стосувалося державних службовців, які скоїли якісь правопорушення, я готовий...
Угу. Хто рішення ухвалив ремонтувати обласну адміністрацію будівлю?
Ну ви ж знаєте, що...
Ви забезпечуєте роботу?
Ви, ви депутатом були обласної ради?
Стоп, стоп.
Ви знаєте, кому належить це приміщення?
Стоп, стоп, стоп.
Ну давайте я вам поясню.
Ви забезпечуєте роботу обласної адміністрації, правильно?
Так, забезпечу, так.
Ви присутні на кожній сесії обласної ради.
Так.
Хто ухвалив рішення ремонтувати будівлю?
Я ще раз говорю, обласна рада.
На яку суму?
Обла... Я ж не знаю.
Як це?
Приміщення, яке належить обласній раді, ВЕП «Госпром», належить обласній раді, знаходиться в підпорядкуванні обласної ради і ніякого відношення не має до обласної державної адміністрації.
Угу.
Обласна державна адміністрація орендує приміщення.
А чому тоді в Боровій закривається лікарня?
У...
Чому тоді в Дворічній закривається лікарня?
Та слухайте, та ви дайте я відповім на питання, чому ремонт. Ви задаєте, ви задаєте питання, ви були колись депутатом обласної ради?
Е, в чому проблема? В чому не було? Не було.
Ну не були. Так ви як народний депутат повинні знати, кому належить приміщення і хто приймає рішення про ремонт будівлі, яке, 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 яке належить територіа, територіальній громаді.
Не було. Не було. Та я знаю. Василь Васильович, мені про мої обов'язки не треба розказувати. Тон збавте, будь ласка. Тон, я кажу, збавте, будь ласка. Тон збавте.
Я, я вам пояснюю нормальним тоном.
Це єдине, що ви вмієте робити. Пояснювати.
Слухайте, ми, я знаю, я знаю, що я...
Нормальним тоном. Тим часом і менти вбивають людей, Дубкіну по-дебільному пише тексти, в робочий день воно їздить всі голови адміністрації.
Що... Слухайте, свої повноваження я знаю добре, і не треба мені, і не треба мені їх нагадувати.
І що? Е, все?
Все.
Ходімте. Ви ж будете пікетувати там.
Ну, я ще раз вам говорю, я не можу.
Відмовляєтесь?
Я...
Ви можете висловити свою думку як державний
Відмовляєтесь чи ні?
Слухайте, я...
службовець.
Я
Свою думку.
Коли, коли ви мене як людину запросите, коли за
запросив вас на пікет зараз.
Як людину.
межами, за межами функції, за ме, коли вісімнадцять годин закінчиться, я можу висловити свою функцію.
За межами у нас немає функції. Я вас запросив вийти і виступити від імені обласної адміністрації.
Я не можу від імені обласної державної, я не виконую обов'язки голови обласної державної адміністрації.
Ну.
Ви розумієте це чи ні?
Від заступника виступити.
Слухайте, в мене є свої функції.
Своя думка, що? Слабо?
Ні, чому слабо? А чому ви давите на слабо, не слабо?
Все, я зрозумів. Я сподівався, що ви вийдете і спокійно висловите.
Мені, мені не слабо, а вам слабо?
Ви, вою... ви воювали, і вам слабо виступити перед громадою.
Слухайте, я, я, я маю свою позицію, я маю свою позицію, а ви, а ви, ви взагалі не маєте морального права мені це говорити.
Я думав, що ми закінчили розмову. Ви мені вже відповіли. Я, я з вами розмовляю. Василь Васильович. Василь Васильович.
Ви не маєте права.
Василь Васильович! Я з вами, я з вами розмовляю.
Розумієте чи ні?
Кого ми вибираємо? Йоханн.
Кого ми вибираємо?
А їх, а їх не обирали.
Ви мене, ви мене не обираєте, це по-перше.
Їх призначали. Їх призначали.
І я, і я вам, і я вам можу розказати, я можу розказати, як ви, як ви себе вели у дві тисячі п'ятому році.
Їх призначав той, у кого сьогодні день народження. Ходімо.
Розкажіть, збирайте компромат, це дуже добре.